По новой, Міша, все херня. Я знімаю це відео вже в четвертий раз. Я в четверте буду розповідати. Я не знаю, що відбувається. Ніби все складається таким чином, щоб я не знімала це відео. Але все ж таки зроблю п'яту спробу і дуже надіюсь на вашу підтримку. Трішки поправила кадр, надіюсь, що так буде краще. Я не знала взагалі, чи розповідати вам про те, що відбувається в моєму житті. І взагалі я хотіла зняти якесь таке відео легке, але обставини самі так склались. І ви знаєте, що 90% на цьому каналі все ж таки фігурують книги, але ось цих 10% це все ж таки певним чином фігурує моє життя. Особисте чи те, що може бути на загал, думаю, що ви всі розумієте. Мій канал називається «Ельф мовить про книги». І відповідно, що ключове в цій назві це не книги, а ельф. Так, ви можете мене сприймати як просто голову, яка мовить, <laughs> говорящу голову. Ви можете не сприймати мій такий образ ельфа. Це все ваше право. Але ключове в цій назві це те, що я. І відповідно, як себе почуваю я, так почуває себе мій канал. І я це бачу по охопленнях, я це розумію з частотою виходу відео. Повірте, я намагаюся якнайкраще випускати відео, щоб це все було в графіку, щоб нічого не пропускати, щоб вам було цікаво. Я знімаю навіть коли я не можу. Але все ж таки є такі періоди, які змушують мене застопоритись. І про це я хотіла би сьогодні поговорити. Я була б не я, якби не структурувала також це відео, і ви мене знаєте, якщо ви довше зі мною, аніж останні 2 хвилини. Ви знаєте, що я люблю структурувати, планувати, і от все, що було скомпоновано, я не хотіла би, щоб це було просто ось таким потоком думок. Тому це відео також не виключення. Я хочу вам розповісти певним чином, що відбувається в мене в житті, і як це буде впливати далі на контент, на моє життя, наскільки я це можу зараз прогнозувати. Друге, це хотіла би розповісти вам про контент, який я дуже боюсь зараз планувати, будь-що, адже як тільки я запланувала на цей грудень близько 10 відео, якщо не більше там вийшло в мене, адже я хотіла зняти неділю читання, і ви всі це одобрили, як тільки я це виставила, На наступний день чи через день відбувся просто хаос, це початок було хаосу, і я розуміла, що ніяких відео, так як я запланувала, на жаль, вийти не може. Тому, наскільки це можливо, зараз просто на декілька відео наперед розповім вам про плани, також про те, що взагалі в мене відбувається з читанням в читацькому плані, про певні інтеграції, які я би хотіла все ж таки, з якими хотіла співпрацювати і працювати. І також покажу дві новиночки по передзамовленнях, які мені надійшли. Просто хочу з вами поговорити не лише про те, що наболіло, а й про книги, тому що мене це зцілює, і дуже велике прохання до вас. В принципі, ті, хто підписані на мене в Instagram, це не реклама, просто я розповідаю про те, що в Instagram я ділюсь всім одразу, як тільки десь щось стається. Відповідно, це також впливає і на YouTube, тому Instagram мене, YouTube дуже залежить від Instagram. Тому якщо ви десь хочете знати, коли вийдуть нові відео, чи в процесі вони, чи як вони взагалі йде процес зйомки, то підписуйтесь, і там більше, звісно, мене, там 50 лайфстайлу і моїх думок, і 50, звісно ж, книжок і моєї творчості. Так от, ті, хто підписані на мій Instagram, вони знають, що дещо сталося в моєму житті. І тож, давайте зараз про це поговоримо. Я дуже би хотіла також висвітлити це і тут. По-перше, якщо ви уважний глядач і не підписник десь сторонніх моїх також соцмереж, ви бачили, що певний час в мене зникала обручка. Я думаю, що ви всі вже зрозуміли, про що піде мова. Коли я почала копатись в собі і розбирати, чому в мене такий стан, чому от відбувається все те, що відбувається, я жахнулась. Адже мої рожеві окуляри, вони зробили для мене таку певну ілюзію щасливого життя. От, і, звісно ж, деталей ніяких я розкривати вам не буду, адже не хочу, і абсолютно це буде неправильно, і я сторонник, скажімо, саме ось таких розмов, адже це все залишиться лише між нами. І навіть рідні, вони не будуть ніколи знати деталей, адже це сімейне життя. Чому я зараз не сижу, не плачу перед вами, не нию? По-перше, тому що це вам не потрібно. По-друге, я хочу поділитися з вами. І по-третє, в мене є величезне прохання, про яке я казала і забула. Якщо ви захочете мені написати якийсь негативний коментар, аля «От, чоловік військовий, але ви розійшлись. От зараз всі пари розходяться. От такі-то, такі-то ви погані, чи не погані, чи правильно ви робите, чи неправильно». Я вас дуже і дуже, дуже прошу. Якщо ви хочете написати якийсь подібний коментар, краще не пишіть нічого і просто вимкніть це відео. Я завжди за те, щоб ви ділилися своїми думками, навіть якщо вони протирічать моїм. Але під цим відео я не потерплю жодних таких слів, і це вони одразу будуть видалятись. По-перше, тому що це неповага до мого особистого життя і до Того, що я з вами ділюсь. Я не хочу, тут діло не в тому, що я хочу отримати тільки підтримку і от тільки обнімашки і так далі. Ні. Просто якщо ви хочете написати щось такого плану, подумайте, чи було б вам приємно отримати такі слова, будучи на моєму місці. Також я хочу подякувати всім людям, які, не дивлячись на те, що вони не знають, в чому причина, все ж таки мене підтримували. Підтримували просто колосальною хвилею. Я отримала просто такий фідбек. Я ніколи не очікувала, що мене підтримують і за мною слідкують такі неймовірні люди. Я вам дуже за це вдячна. Обіймашки і ви ті, хто тримаєте просто мене на плаву. Також я би хотіла цим поділитися просто через те, що ви знали мого чоловіка. Він фігурував в відео, і для мене важливо, щоб YouTube був такою капсулою часу. Так, бувають щасливі моменти, бувають сумні моменти. Я хочу, щоб це все переживалося разом з вами на цьому каналі. Тому так, ми більше не разом. Я зробила максимум <laughs> від себе. Моя совість абсолютно чиста. І в мене зараз неймовірні почуття досі є до цієї людини. Але так склались обставини, на жаль, і я вже все виплакала, мені здається. Я відчуваю шалену підтримку від оточення і від людей в інтернеті. І я надію, що я з цим впораюсь якнайшвидше. Ви знаєте, наскільки важливою для мене була ця людина, ви бачили це, певне, також і по моїх відео, і по тому, скільки зборів організовувалося, як я постійно тряслась над цими відносинами. Але це була, на жаль, моя помилка, тому що це все було ілюзією. І зараз, коли я зняла рожеві окуляри і досі сварю себе, якщо хочеться назад їх одягнути, і не поважати себе, я жахнулася тому, що взагалі відбувалося. Тому я думаю, що так буде на краще, і в будь-якому випадку час розставить все по своїх місцях. Ми подали на розлучення, спокійно поговорили, і тому 10 січня відбудеться Те, що ми будемо розставляти всі крапки над «і» саме от в документації. Як буде далі життя, звісно ж, ну, ніхто це не може сказати, але я повністю поринаю в роботу. В мене досі є моя крамничка чохлів і обкладинок. Якщо ви хочете мене підтримати і отримати такий певний, приємний аксесуар для читання, я буду вам дуже вдячна, якщо ви замовите щось у мене, адже це допоможе мені переключитись, і я буду більше працювати, і я не буду в своїх думках, і просто не буду лежати і вмирати, скажімо так, і добивати себе морально. Тому будь-яка підтримка зараз для мене дуже важлива, і я зазвичай дуже рідко прошу про допомогу, але якщо вам це не важко, то буду вам вдячна навіть за пальчик вверх. Підписка, пальчик вверх – це все дуже-дуже і дуже для мене важливо, адже зараз канал лишається тим фундаментом, який тримає мою менталочку. В принципі, озвучено все, що я хотіла сказати, більше я не хочу розповідати про це і повертатись до цього. Відповідно, це буде все впливати на вихід мого відео, одного, другого, третього, на всі відео. І також, в принципі, на моє читання. Звісно ж, я не читаю зараз, і я мала виставити ще осінню, дістаю книжку зараз, ще осінню мала дочитати «Таємну історію» і випустити вам відео. Мені залишалось 80 сторінок десь для того до 100. І якраз відбувся весь треш, відповідно, ну, читати мені вже не хотілося. І тим самим трішки підпортились мої враження від книги, але все ж таки я її дочитала позавчора, дозняла вам відео, там залишалось буквально останнє включення. Я хотіла більше, але в своєму стані це максимум, що я можу зробити, тому дуже буду вдячна вам за підтримку цього ролика. Я дуже над ним старалась, намагалась розжувати і вибрати самі ключові такі моменти, про них розповісти. Якщо взяти загально, книга мені сподобалась, але на четвірку Щиголь, як на мене, був все ж таки кращий. Не знаю, з яких причин, але все ж таки так. Тому я не знаю, коли вийде це відео, воно змонтоване, воно вже в мене повністю готове, але зважаючи на те, що в мене будуть певні інтеграції, і я би дуже хотіла, щоб ви підтримали ті відео, тому що це буде певний мій експеримент, одне відео. І тому одне з наступних відео, або наступне, або через одне, буде дуже важливе для моєї творчості, тому я надзвичайно прошу вас про його підтримку. Можливо, я Донатарт виставлю вже на початку січня. Подивимося, як буде, просто хочу виставити в грудні кращі книги за 23-24 рік. Подивимося, як все ж таки буде, тому що плани певні є, але озвучувати їх я вже боюсь. Тому Донатарт, читацький щоденник, точно буде. Обіцяла, і все ж таки слово своє дотримаю.
От, просто питання часу. Виставляти все скопом не можу, тому що не знаю, як буде все далі, і я хотіла б відео виставляти систематично. Не 3 відео в тиждень, тому що пізніше може бути застій, я не знаю, як я буду знімати. От, не 2 відео, а все ж таки буде все, як залишалося. В п'ятницю відео для спонсорів та для патронів. Якщо ви не знаєте, можна підключити спонсорство, та також, в принципі, цю інформацію я залишаю завжди відео невеличким таким інтро. От, і також є Patreon, <laughs> пес патрон є, Patreon, де також ви можете мене підтримати, оформити підписку і отримати ексклюзивні відео, які я намагаюся випускати по одному-два відео в місяць. І, звісно ж, усі спонсори та патрони мають доступ до загальних відео на день раніше. Тому п'ятниця – це спонсорство та Patreon, і в суботу усі відео на загал. Тут все зрозуміло, я думаю. З приводу книг, я все ж таки планую в цьому відео інтеграції показати вам і розповісти про цю книжечку від локальної історії, яку вони мені надіслали місяць тому. У пошуках Єви. Історія про чуму, війну та еміграцію від Максима Безпалова. Це перша книга, де я взагалі в цьому стані могла її почати читати. От тут я прочитала там скільки, 70 сторінок чи десь біля того. От, а цю вже свідомо взяла, адже все ж таки моя пунктуальність, ну, вона бере верх. Я прочитала аж 51 сторінку. Для мене це зараз аж, <laughs> тому що я зараз намагаюся жити в такому темпі, щоб не сидіти і не думати, тому цю книжечку точно ще вам покажу. Так, з інтеграції також в мене буде дві книжечки на огляд. По-перше, мені написав Діма Персик, адже він хотів мені запропонувати співпрацю з видавництвом ще одну сторінку. І, звісно ж, я погодилась, адже, по-перше, я люблю це видавництво, в мене від них є хоча тільки одна книга, але сама концепція мені дуже імпонує, і якість книг, і взагалі, як вони, які в них формати зручні, ну, мені це дуже-дуже подобається. І от якраз таки, тут в мене планшетик, щоб я підглядала, вони мені запропонували взяти книжечку на огляд «Близькості» від Кеті Кітамура. І, в принципі, я погодилась одразу. По-перше, тут невеликий об'єм, і чому б ні, власне, це також те, що зможе мене відволікти. По-друге, тут настільки цікава анотація, що ну, це, власне, все, що мені має подобатись. Адже тут у нас перекладачка покидає Нью-Йорк і приїздить до Гаги, аби працювати в міжнародному суді. І от пізніше з нею відбуваються певні події, і це історія про наближеність спостерігачки до подій різного масштабу, від сімейних зрад до долі цілої країни.
Ну, ви розумієте, це просто те, що я люблю, адже життєстверна література і також є певним чином воєнна література. От, подивимося, як буде, можливо, я помиляюсь. Книга має лише 224 сторінки, і я б хотіла розповісти про неї, тому що бачила в декількох блогерів. На Ютубі цієї книги чомусь не так багато, але я бачу захоплення від читачів, тому прочитаю і обов'язково вам про неї також розповім. Ця книжечка також буде в наступному відео інтеграції. І також я погодилася на співпрацю з видавництвом, з новим видавництвом «Грушка», які видають, чи будуть видавати, також в них дуже цікаві є плани, те, що я дуже і дуже чекала українською. І я одразу погодилась на цю співпрацю. По-перше, це Олівія Ленг. Якщо ви не знаєте, це жінка, яка пише мемуарне письмо, життєстверне письмо і певні такі якісь нонфікшн книги, але все ж таки з художнім підтекстом. Тобто це не просто нонфікшн, там наукова стаття, чи там, я не знаю, якась історична епоха. Я просто, проаналізувавши творчість Олівії Ленг, можу сказати, що вона більше вдається до нонфікшн літератури саме з внутрішнім всесвітом. Тобто вона перепускає це все через внутрішній всесвіт і подає нам художні твори і також більш мемуарне письмо. І от, мені на огляд прийде дві книги. Одна з них точно буде прочитана в цьому році. І це «Крудо». Я знаю за цю книгу, і також я додавала її собі в бажанки колись десь там, в той період до повномасштабного вторгнення. Кеті – це письменниця, що готується до шлюбу. Прекрасно. Я людина, яка казала, що не хотіла би зараз читати будь-які романи, де буде фігурувати шлюб <laughs> та любовні відносини, але все ж таки тут погодилась. Літо 2017 року і світ навколо неї розвалюється на шматки. Як схоже. У стрімкому і невпинному романі «Крудо» Олівія Ленг зосереджує увагу на художниці, яка боїться зобов'язань і яка може бути, а може й не бути, Кеті Акер. Дякую. До мене зараз дійшло, що навіть ім'я майже одне й те саме. І також художниця. <laughs> Інколи я в шоці від того, як працює Всесвіт. «Крудо» – це роман, який став однією з найвизначніших робіт британської письменниці Олівії Ленг. Написаний на тлі політичних і соціальних потрясінь, він є глибоким і проникливим поглядом на сучасність. Якщо ви ще не знайомі з творчістю цієї авторки, варто звернути увагу на цей твір, який отримав широке визнання серед читачів та критиків. Я також чула дуже хороші відгуки на книгу цієї авторки «Самотнє місто», здається. Там також певне мемуарне письмо, але навіть не мемуарне, там більше нонфікшн книга на тему самотності. Я чула лише позитивні відгуки, тому не знаю, ще не вивчала анонси цього видавництва, але обов'язково це зроблю. Ну, якщо буде книга Круду, та також «Тіло кожного», книга про свободу, то думаю, що і ті бажанки, які я би хотіла, також вийдуть. Ну і також те, що мене дуже-дуже потішило, це те, що в нас нарешті українською видадуть Тове Дітлевсен. От, це, наскільки я знаю, датська письменниця. От, і мене дуже цікавить її трилогія, це також мемуарне письмо і дуже важкі книги, насправді, це «Дитинство, юність і залежність», де вона розповідає про те, яке в неї було життя і як вона боролася, чи не змогла побороти саме свою таку певну залежність. Не буду вам спойлерити, адже це книжечки невеликі, вони самі по собі мають 100 сторінок, 120 сторінок кожна, але просто якщо брати сумарно, це повноцінна ось така робота. От, і мені здається, вона буде дуже чуттєвою. Ну, це, в принципі, скандинави, що ви хотіли від них, вони надзвичайно темні книги пишуть, при тому, що це одні з найщасливіших людей взагалі на планеті. Вони пишуть доволі таки дивну літературу, моторошну, таку темну і депресивну місцями. Не усі, але, звісно ж, більшість. Чомусь таке складається враження, коли ти просто вивчаєш скандинавську літературу і взагалі скандинавські автори, вони якісь такі, знаєте, от не скажеш по них, що вони дуже щасливі у своєму житті. Одні з найщасливіших, блін, на планеті Земля. Дуже цікаво, що буде видавати також це видавництво. Вони зосереджені над тим, щоб видавати есеїстику, фікшн, автофікшн, філософські тексти та малу прозу. Тому чекаємо і, в принципі, ось такі будуть в нас далі співпраці у нас з вами, тому що від мене контент, від вас активність, звісно ж. Ну і також я не можу вам не показати дві книжечки, які мені надійшли. Це те, що я хочу прочитати просто одразу, як тільки прочитаю все після реклами, це «Щипач Брома». Просто, ви бачите, я тримаю Брома українською в руках. Українською я не вірю в це. У мене дуже волого в будинку, і бачите, все поплило, але це нічого страшного, це ніякий не дефект. Книга просто нереальна. Якщо ви сумнівались, чи варто, чи не варто, вона коштує кожної своєї копійки. Повірте, за 800 гривень є книги набагато гіршої якості, але тут ну просто щось. Ці ілюстрації, це, до речі, Бром в нас і художник. Він ілюстрував певні ігри комп'ютерні, також Він ось так от оздоблює, оформляє свої, наповнює свої книги ілюстраціями. Просто погляньте. Просто на це погляньте. І така вся книга, от перша ілюстрація, форзац точніше. Ну, це просто щось нереальне. Оп! Я дуже хочу прочитати цю книгу. Це саме та книга Брома, яку я ще не читала. Також знаю, що ще видавництво «Небо» будуть видавати, вони вже працюють над цією книгою «Викрадач дітей», здається. Також цю книгу я не читала. Інші читала, ці ні, тому в скорому часі, можливо, я зніму вам якесь окреме відео чи просто покажу вам вже в прочитаному. Але дуже щаслива, я чекала на цю книгу просто місяці три, напевне, 3-4, і не можу її абсолютно ніяк випустити з рук. Також я дуже чекала, коли вийде українською. Нарешті ця книжечка також в мене «Голландський дім» від Енн Петчетт. Взагалі, цієї авторки є ще інша книга, здається, «Співдружність», яка виходила українською десь в 18-му році орієнтовно від КСД. «Голландський дім» виданий просто нереально. Мені надзвичайно подобається. Це в нас видавництво Artbooks. Це також було моє перезамовлення. Я одразу <laughs> перезамовила, як тільки побачила. От, тут також пташечки. І взагалі я дуже люблю знімати такі коротенькі ролики, показувати ближче книжечку в Instagram, тому там її більше. От вона сама по собі невелика. Тут, до речі, хороший шрифт, 360 сторінок. Не знаю, коли буду читати, але вона ось така софтач, і тут, бачите, переливається. Дуже симпатична. Тому, в принципі, ще ось така новиночка в мене є. І також, як зазвичай, Artbooks поставили таку листівочку, що перегукується з самою обкладинкою. Дуже гарненька. І тут, звісно ж, звернення від самої Енн Петчетт, авторки, до українських читачів. Тому тішусь. Зараз книги я абсолютно не купую, але нещодавно, декілька днів тому, я подивилася вперше <laughs> екранізацію по книзі Стівена Кінга «Крістіна». Це моя улюблена книга у Стівена Кінга, при тому, що я самого автора не дуже читаю, але все ж таки хотілося подивитися, тому що там є автомобілі, я це люблю. І настільки вони, точніше, ось ця книга, фільм мене надихнув, що я захотіла ще щось прочитати у Кінга, і мені порадили «Сяйво», там також про одержимість, і «Мертва зона». Що ж, треба буде пошукати, не знаю, коли це буду читати. Можливо, це буде такий також цікавенький влог, інформація для влогу, контент. Подивимось, як все буде йти.
От, напишіть, будь ласка, що б ви радили у Стівена Кінга. Я не знаю, як це відбувається, але так, прошу у вас поради, що почитати у Стівена Кінга, що щось схоже на Крістіну, на таку певну одержимість, залежність, от таке щось містичне. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі та рекомендації. В принципі, на цьому поки що все. Я дякую вам за підтримку. Дякую за те, що ви просто переглянули це відео. Буду вам дуже вдячна за пальчик вверх та за підписку. Бережіть, будь ласка, себе, рідних, Україну та свій, особливо свій внутрішній стан. Не забувайте завжди обирати себе. З вами була Катя Ельф. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!